Я хотіла просто спробувати себе, ну, в таких номінаціях, хотіла просто зрозуміти саме свої навички, що я вмію і що краще мені дається.
Ну, насправді це неймовірний досвід. Після, перед, ну, коли я готувалася до цього конкурсу, я дізналася дуже багато нового. Тобто в будь-якому випадку це розвиток, це самовдосконалення. А також, що важливо саме для мене особисто, я знайшла подругу.
Да, завдяки участі в цьому конкурсі, по-перше, це опит, дійсно, воно дуже цікаво.
Я зустрів дуже багатьох своїх давніх друзів тут. <laughs> Зі своїх старих шкіл я зустрів дуже багатьох знайомих, знайшов нових друзів.
Мені сподобалося, як все організовано. Е, В нас є час на перерву, є час на поїсти, є час і для роботи.
Було все дуже класно організовано, дуже приємно було отримати подарунки, дуже класно організований коф... кава-брейк.
Ну, мені сподобалося все тут, як мені проводили екскурсію по МАУПу.
МАУП, я вважаю, що це чудовий навчальний заклад, і я б побажала і надалі залишатися на такому самому рівні. А Київській малій академії наук я побажала б, ну, в подальшому проводити ще більше різноманітних наукових заходів.